В тому числі. Нас 46 мільйонів. 46 мільйонів – це сила. Подивіться, скільки нас є тут. І разом ми теж сильні. Ми можемо перетворити і своє місто, і своє життя теж на перлину. Але, на жаль, сьогодні вони створили такі умови, в тому числі і в місцевому самоврядуванні, що це чиста формальність. І ми можемо перетворитися на те, що буде в державі один міністр, один міський голова і один депутат, які будуть все вирішувати. Тому не можна на сьогоднішній день цього допускати. Ми повинні боротися не тільки за те, що маємо, а за те, що й буде. Тому що те, що ми робимо зараз, це не для нас, це для них. Вони повинні жити достойно, і вони повинні потім подбати і за нас з вами. Тому сьогодні ми маємо зробити все для того, щоб цю молодь захистити, щоб їм показати, що вони є нашими наступниками і що вони будуть жити у вільному місті, у вільній державі і гордо будуть носити ім'я України. Тому сьогодні, панове, закликаю вас всіх проявити свою громадянську позицію, підтримати тих людей, ту молодь, котра є на Майдані. Ми повинні організувати своє життя так, як працюють і живуть вільні люди, як працює і живе вільна нація. Тільки вільна нація може творити, вільна нація себе може захистити. Сьогодні я закликаю в тому числі і наші правоохоронні органи проявити мудрість, толерантність, захищати в першу чергу права і свободи громадян. Ми не допустимо, щоб хтось нам диктував, щоб хтось мордував наших дітей. Ми зробимо все можливе, щоб в законний спосіб захистити себе, свою сім'ю, своє місто. Ми повинні разом стояти до того часу, поки не будуть задоволені вимоги мирних протестувальників. Досить наруги над українським народом, досить нас мордувати. Ми не можемо весь час слухати з ящика цю брехню. Брехнею можна світ перейти, так як вони зробили, але назад дороги нема. Наша дорога – це наша правда, це наша свобода, це наше з вами майбутнє. Тому ми маємо зробити свій вибір і показати в тому числі всім людям, що ми є єдиний народ, єдина нація. Шановне товариство, в цей непростий для нас час ми маємо разом з вами зробити вибір. В тому числі я закликаю всіх, хто може допомогти нашим мирним протестувальникам.
Допомогти не обов'язково це мають бути якісь матеріальні кошти чи блага. Навіть допомога моральна, підтримка, дзвінок. Це є дуже велике для них всіх. Трускавець сьогодні показує свою позицію. Трускавець каже, що ми місто європейське, ми ним давно були. І ми тільки утверджуємо себе в тому, що вибір наш є правильний. Сьогодні до нас приїжджає дуже багато людей. З 50 більше, ніж країн світу. Сьогодні до нас приїжджає вся
Європі не потрібні. Ми і Росії, ми нікому такі не потрібні. Ми нам самим такі не потрібні. 22 роки ми стоїмо на місці.
Сідайте автомобіль своїм автомобілем. Покажіть свою позицію.